Припиніть цькування волонтерів. У Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію, котра займатиметься розслідуванням використання гуманітарної допомоги. Так, парламентарка Наталя Піпа переконана, нині поліція воює із помічниками Збройних сил.
Слава Україні!
Правоохоронці елементарно не розуміють різниці між доходом і прибутком.
Шановні народні депутати, я нагадую, що Верховна Рада працює у режимі одного пленарного засідання.
Таким чином, тільки на Львівщині сорок шість кримінальних проваджень проти благодійників.
Тому сьогодні відповідно до...
В справах, які сьогодні є проти Олеся Дзиндри в Одесі, Назара Островського, Святослава Літинського, це люди, і більшість з яких я знаю особисто, і це люди, які не заробляли, а вкладали своє останнє. І всі, хто їм допомагав, про це знають. Я закликаю кожного, а перш за все правоохоронний комітет, переглянути всі норми, які стосуються Кримінального кодексу, який ми проголосували приблизно в березні чи квітні. І закликаю Нацполіцію, що перечитати, що таке дохід і що таке прибуток, і не путати норми і право застосування, і справді шукати тих, хто намагається зловживати на гуманітарній допомозі, а не віддає останнє від своїх дітей, щоб допомогти Зе Се У. Те, що
Втім, є питання у нардепів щодо гуманітарки й до представників влади на місцях ОВА.
Мені би дуже хотілося, щоб тут обговорювалися не особливості недотримання законодавства, а передовсім розглянулося кілька важливих питань, такі як звіти обласних військових адміністрацій, у яких починається істерика від того, коли ти просиш про їхні звіти. А на прикладі Запорізької О В А ми точно бачимо, які спекуляції, які проблеми, які розкрадання гуманітарки там відбувалися. І тому дуже би хотілося, щоб ця комісія їх не покривала.
Це була двадцять четверта Т С К за час роботи дев'ятого скликання. На черзі ще п'ять. Із них нардепи підтримали об'єднання щодо розслідувань фактів вчинення сексуального насильства російських військових проти українців. Тільки на деокупованій Харківщині зафіксували щонайменше п'ять випадків таких злочинів щодо дітей віком від чотирьох до шістнадцяти років.
Навмисної жорстокості російськими солдатами по відношенню до нашого населення.
Відповідальність злочинців та підтримка їхніх жертв – ось головна мета цієї комісії.
Згідно з нормами міжнародного кримінального права, насильство під час війни є забороненим та входить до складу таких міжнародних злочинів, як геноцид, злочини проти людяності, а також воєнні злочини. Акти сексуального насильства передбачають обов'язковість держави вжити всіх можливих заходів для неупередженого, прозорого та ефективного розслідування, а також притягнення до відповідальності всіх винних. Тому військові злочинці Росії та їхнє топ-командування, як військове, так і політичне, повинно постати перед Міжнародним кримінальним та, та Міжнародним кримінальним судом. Ми маємо підтримати тих, хто пережив сексуальне насильство, тому метою Т С К є, крім розслідування, також ми пропонуємо працювати над створенням відповідного законодавства.
Ратифікували протокол про запобігання тероризму.
Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович, фракція "Голос".
Він додаток до одноіменної Європейської конвенції. Отже, низка діянь отримує
Після цього...
І все, що можливо для фронту.
статус криміналу. Це допоможе С Б У виявляти і контролювати особливо небезпечних злочинців.
У нас з'явилася проблема. Є
Участь в терористичній організації або групі, походження Проходження навчання тероризму, виїзд та фінансування виїзду за кордон з терористичною метою, організація чи сприяння іншим способам виїзду за кордон з метою терористичної діяльності.
чотириста тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення нині належать державі, проте законно ці родючі чорноземи ані продавати, ані здавати в оренду не можна.
Починається істерика. І так, не дамо образити.
Це породило низку нелегальних схем, бо ж поля пусткою не стоять.
Використовувати ці землі і заробляти, наповнювати бюджет.
Нардепи вирішили прибрати перепони, аби бюджет наповнити.
Тому що в нас є багато різних структур, яким ця державних структур, яким ця земля належить, які не зацікавлені в тому, щоб держава заробляла. Тому що ці землі віддаються на, використовуючи різні схеми, різним приватним особам під різні цілі, і держава з цього нічого не має. Роками, десятиліттями, я навіть не побоюсь сказати, був величезний супротив, щоб ці землі держава не могла використовувати, здавати в оренду і заробляти, наповнювати бюджет. Цей супротив ми бачимо всюди. Цей законопроект намагається вирішити цю проблему, зробити так, щоб держава нарешті могла заробляти на цих землях.
У першому читанні зміни підтримали, а вже в другому і зміни до закону про рентну плату за видобуток газу.
Заробляти на В чому вина цих людей? В чому вина тієї маленької дівчинки, разом з якою в могилі
Його автор Данило Гетманцев свою позицію пояснює так.
Перший фактор – це підвищення цін на газ на європейських хабах, більше ніж три тисячі доларів за тисячу кубометрів. І другий фактор – це заборона експорту газу. І за умови цих двох обставин складається ситуація таким чином, що видобувник змушений продавати газ всередині держави по тридцять сім тисяч гривень, а сплачувати ренту по ціні сто вісімдесят з тієї бази, яку він ніколи не отримає. Це, безперечно, негативно впливає і на накопичення резервів газу необхідних з одного боку, з іншого боку, це негативно впливає на видобуток, адже він стає за таких умов взагалі невигідним для відповідних компаній. А ви знаєте, що стратегічно для нас видобуток газу збільшувати. Цей невеликий законопроект, який ми комітетом пропонуємо прийняти за основу і в цілому, передбачає необхідність оподатковувати операції з реалізації газу всередині нашої держави за ціною, яка утворюється всередині нашої держави.
І, зрозуміло, попрацювали над підвищенням обороноздатності країни, внесли зміни до закону про військовий обов'язок та військову службу щодо додаткових підстав звільнення із лав Збройних сил під час дії воєнного стану.
Фактично ми розширюємо умови для певних категорій осіб, за яких військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, на підприємствах, установах та організаціях і можуть отримати відстрочку від призову під час мобілізації шляхом їх бронювання.
Ну і, безперечно, важливо, що заброньовані особи в період мобілізації можуть бути призвані на військову службу за їх згодою, а особи з інвалідністю можуть бути призвані на військову службу за їх згодою.
Таким чином конкретизували перелік професій, котрі можна забронювати на воєнний час. Наталка Бахамент, новини, тридцять третій канал.